У такій чутливій та витонченій атмосфері минулими вихідними у Кременчуці відбувся концерт скрипаля Василя Попадюка, якого називають українським Паганіні. Музика маестро лунала у концертному залі Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік».
Дякую, що прийшли. Слава Україні! Я вам хочу передати вітання, як завжди, по традиції, від самих західних областей України. Це від Торонтщини, Вінніпегщини і Ванкуверщини.
Шанувальники класичної музики з'їхалися з усього міста, аби насолодитися неперевершеним звучанням скрипки.
Мы любители посмотреть, послушать музыку. Покупаем билеты и приходим. В наше трудное сейчас время. Положительные эмоции – это очень дорого стоит.
Прийшли за емоціями, звичайно. Ну не просто культурна е, програма, а заодно й познайомитися з людиною. Бо так само сходили на Шуме, я не знала, хто це такий, то хочемо ще. І так думаємо, що буде знову так.
Класична музика – це моя тема. Цього скрипаля я раніше не чула і про нього нічого не знала. Але вирішила, що під час війни треба підтримувати З С У, ходити на всі благодійні концерти. І завдяки музиці простіше жити.
Як зазначено в афіші заходу, прибуток від концерту піде на закупівлю дронів камікадзе для Зе Ес У. Тож пам'ятайте, підтримуючи українське мистецтво, ви підтримуєте майбутнє вільної і незалежної України. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.